Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. В нашому салоні в наявності з'явився Nissan Qashqai 2018 року випуску з бензиновим двигуном 1.2 на автоматичній коробці передач. На автомобілі встановлено додаткове газове обладнання. Автомобіль офіційний, в дуже непоганому стані. З офіційною історією обслуговування. Комплектація: автомобіль має два ключа в наявності, повні склопідйомники та електродзеркала зі складанням, датчики світла та датчики дощу, круїз-контроль, мультимедійний руль, обігрів передніх сидінь, тканевий салон в гарному стані, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа з блютузом. Пробіг даного авто становить 96 тисяч кілометрів. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.